Так, максимально комфортний велосипед. Для людей, які люблять комфорт. Для старших, у кого проблеми з спиною, з позвоночником. Дивіться. Алюмінієва рама, 28 колеса, пістоновані, обода стоять усилені. Тут і в рамі, що він комфорт. Ото вся система, бачите. Тут всередині стоїть амортизаційна стойка масляна. І коли ви їдете, бачите, дуже м'яко, вона просто ями ликає. Плюс до того тут силіконове м'яке таке сидіння. Дуже комфортний руль. Тут ви собі можете підрегулювати, піднести, як вам буде зручно. Є вилочка амортизаційна, яка теж глушить вібрацію по полу, по цьому, по суглобах. Получається максимальний комфорт. Ти їдеш як на Мерседесі чи на Land Cruiser, якісь горбки, брусчатка, бруківка. Ти просто пливеш. Можна заснути за рулем, настільки тут все комфортно. Ота вся система, бачите, як вона гарно йде, що все рухається. Тепер вам буду розказувати про комплектацію. Є, значить, багажник, на який в районі можна поставити 20 кг максимум. Є така, бачите, штука, ті отвори. То є на спеціальний кошик, який має такі отвори. Є задня фара, крила. Дуже хороший має накат, бо тут все на Діорі. Діор втулки, бачите, тут навіть модель, оце є модель. F запчастина, яка числиться, це є фірмова модель. Задній перемикач діоровський теж. Система на касеті 9 на 3, 27 передач. Тут впереді є розбірний шатун, теж діоровський. Ви можете замінити чи ту зірку, чи ту, чи ту. Отут розкручуєте і замінити одну. Не потрібно міняти цілий шатун. Тут поклеєна така пленочка броні, щоб ланцюг не стукав. Тормоза Shimano Deore, що я вам говорив. Педалі алюмінієві стоять хороші, добротні. Впереді, бачите, ручки тормозні діоровські, монетки діоровські, тормоза передні діоровські, дивіться, яка система гарно все зроблена.
Вилучка RST. Такі ось сальники, де стоять, вона може 100 років прослужити без ніяких проблем корозії, бо пилюка не залітає, не царапає. Є регулятори м'якості. Є динамо-втулочка, яка дає енергію на ту фару. Це Villager бренд Торонто. Бачите, є така рама скошена, комусь важко ногу перекидати. Ну, він собі спокійно перекидає ногу. Кому важко. Не дуже так аж донизу рама, але набагато зручніше, як скошено. Обода алюміній пістоновані подвійні, я вам говорив. То маєте бачити, оце називається пістоновані. Такі кольця мають круглі. Бачите, які грубі обода. На два пальця. Можна тут собі кошик ще поставити, такий тут спеціально зроблено впереді. Магазин там їздити, чи сумочки спеціальні є. Когось буде цікавити така лялечка. Пишіть. Або заходьте на сайт Rover.in.ua, або в Інстаграмі, або в Тіктоці. Ми сюди є. Відео туди теж закидаємо. Ось така лялечка. Дуже прикольна і дуже максимально комфортна. Приїхав він зі Швейцарії. Там люди доглядають за всім. І дуже гарно відносяться до всього.